Доброго вечора, колеги. Коротеньке відео всім вам, вам на ніч, особливо тим колегам, які дуже нервуються і збентежені ефіром блогера з Балашовим, який вчергове, не стидаючись і відчуваючи безкарність, безвідповідальність, облив брудом наш рух. Ну, колеги, ще раз лише зазначу, якщо до сих пір ми не даємо спокою різного роду покидькам і нас не перестають обливати лайном, навіть в той час, коли ми не проводимо активних протестних дій, то ми чогось вартуємо. І, напевно, вартуємо багато чого, коли ну, такі непорядні люди, бачите, от звертають увагу і не перестають нас поливати лайном. І для кого не секрет, що Балашов, він давно чомусь не любить наш рух SaveФОП. Ну, можливо, тому, що, можливо, заздрить, можливо, відпрацьовує замовлення влади. Не знаю, я не психіатр і такі клініки мені невідомі. Однак, закликаю вас просто не реагувати. Прикро, що блогер, яким там я особисто симпатизував, я розумію, що ви більше симпатизували, спілкується з такими, м'яко кажучи, безвідповідальними нахабами. Ну, як то кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти сам. Про цього Балашова не варто лишній раз згадувати. Всі ми пам'ятаємо, як він до нас відносився, як відносилась його команда, його партії, цю п'ять десять. Тому, друзі, не звертаємо увагу, робимо свою справу. Наразі ми не можемо вести якісь активні дії протестні, всі наші протести обмежуються листами, обмежуються постами, обмежуються зверненнями до влади. Все ми концентруємось на волонтерстві, але прийде свій час, я думаю, і ми ще покажемо, на що ми здатні. Тому, друзі, не звертайте на це увагу. Будь ласка, не звертайте. Рух SaveФОП цікавить, бачите, і зараз продовжує цікавити, і цікавив усіх. І всі не можуть зрозуміти, як таке могло статися, бо всі живуть в своїх е, світах, в своїх корумпованих світах, працюють за конкретні гроші і ніяк не можуть збагнути, що може, виявляється, бути протестний рух підприємців, коли вони самі скидаються на свою боротьбу. Може. І це не моя заслуга, це заслуга колег, що вони змогли об'єднатися і так наполегливо боролись, і в свій час збирали десятки тисяч протестуючих на наші акції. Звичайно, багато політиків чи тих людей, які хочуть стати політиками, хочуть очолити цей рух для того, щоб його використати, в першу чергу для того, щоб прийти у владу. Це теж ні для кого не секрет. І тому от відбуваються різного роду маніпуляції, звинувачення. Ми на кого тільки вже не працювали. І я на кого вже тільки не працював, колеги, та й ви разом зі мною. Ми там були і Тимошенко, і Порошенка, і Сороса, і рука Кремля, і Мураєва, і Медведчука. Вже до кого нас тільки не клеїли. <clears throat> Я ще раз скажу, ви скажіть, куди мені підійти, я візьму гроші, бо зараз гроші на волонтерку потрібні. Я підійду, візьму і з чистою совістю витрачу їх на допомогу нашим воїнам чи дітям, які потребують зараз допомоги. Скажіть просто, де прийти, <laughs> де взяти, тому що всі наші протести були за свої власні кошти. Ну, але я розумію, що тим, хто відпрацьовує копійку з барського стола, цього не пояснити, вони не можуть цього зрозуміти. Ну, така їхня сутність, тільки вони цим проявляють. Якщо ця людина, цей Балашов розказує, що ми рука Кремля, то може він себе має на увазі, тому що теж свій час вони проводили, звичайно, значно менш е, чисельні протести, але вони теж будуть в однаковій символіці. То, можливо, він себе має на увазі рукою Кремля, тому що його символіку е, фінансувала тоді Росія. Ми ж свою символіку купляли самі, скидалися по сто, по двісті, по триста гривень. Підприємці не бідні люди, які можуть знайти копійчину на свій протест. Тому, друзі, не нервуйтеся, не звертайте уваги. Ну, так як має бути. На жаль, цей блогер, він не був на наших протестах, він не відчував нашого духу. Він жодного разу не прийшов до нас в намет за два роки, які ми стояли на Майдані Незалежності. Тому він, ну, не, не захищає та, так активно нас. А йде на поводу цього Балашова, який, я розумію, як людина, яка була вже народним депутатом, хоче ще раз повернутися до тої кормушки і створює різного роду партії, там, за красиву Україну, п'ять-десять, аби для того, щоб отримати політичний зиск. Мій зиск і ваш зиск, я знаю, це збереження своїх власних справ, це збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, простої, без Р Р О. Ну, не розуміють, ну, значить, всьому свій час. На жаль, ми хворе суспільство і не можемо м- оцінити справжній такий порив. Е- і, можливо, вона щось змінить, але бачу, що ні. Бачу, що вона нас не міняє. Ну, колеги, не реагуйте, будь ласка, я вже втомився читати ваші емоції, коли ви пишете мені особисто. От як так можна, ми ж там десь. Ну, цей блогер, ну, це його такий вибір. Ну, просто, ну, слухайте інших блогерів. Самі ставайте блогерами, самі пропагуйте, розказуйте свої ідеї.
Це ж, ну, це, як то кажуть, значно важче робити протест, значно важче чергувати на майданах, тримати оборону роками, ніж робити блог, писати відео. Так, треба якісь певні навички, там певні риторики, але це, ну, точно легше, ніж, ніж то, що ви вже пройшли. І ви це можете осягнути. Якщо ви відкрили свої власні справи, то і свій блог ви можете зробити. Тому, друзі, ну, все, що можу сказати, просто не переймайтеся, бережіть свої нерви і сили. Нам попереду ще збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Тому що всі натяки на те, що її хочуть і знищувати. До речі, ну, що стосується цих персонажів, до сих пір вони ніде чітко не задекларували, а вони ж за Р Р О, за касові апарати для підприємців, чи все-таки ні? Це теж таке важливе питання, яке цікаво, що, щоб ми почули на нього відповідь. Але всьому свій час. Ми, думаю, почуємо питання на ці, відповіді на ці питання, побачимо, скоріше всього, в діях. Ну, а всім, хто хоче знати, що таке рух SaveФОП, то дочекайтеся певного часу, коли ми знову вийдемо на протести, прийдете, подивитеся, знаєте, хто нас фінансує, хто нам купляє маніжки, хто купляє прапори, хто дає кошти на утримання наметів і так далі. Тому подібне. Якщо ви не знайшли час за три роки відвідати протести руху SaveФОП і зрозуміти, в чому їх суть. А їх суть в збереженні реального права на працю. Їх суть в свободі, freedom, можливостях, opportunity і private property, приватній власності. Тому і SaveФОП. Добре, колеги, не переживайте, я ще раз вас закликаю і просто легше доносьте свою точку зору в своїх блогах, в власних коментарях. Ну а ми продовжимо е, свою боротьбу, не таку гучну, як раніше, не, не мітингами там п'ятдесят-сімдесят тисяч на Хрещатику і в центрі Києва. Е, ми зараз продовжуємо свою боротьбу підтримкою фронту, тому що нам треба зупинити зовнішнього агресора, попри корумпованість, жадібність, ненажерливість нашої влади. Е, подивіться, що відбувається в Херсоні. Е, під прикриттям <clears throat> комендантської години знесено ринок, і це не рашисти зробили. Ні, не москалі. Це зробила обласна державна адміністрація. Пряма вертикаль Офісу президента і пряма вертикаль нашого гаранта. І це те, що відбувається зараз у нас. Це повністю знищення підприємства. Нас, ми були батраками і кріпаками, але я бачу, нас хочуть зробити рабами. Тому боротьба ще попереду. Якщо ви навіть ще не підприємець, той, хто дивиться сьогодні це відео, то ви маєте мати право легко і просто відкрити і провадити власну справу. Тому ми боремось і за вас. Ми боремось просто проти невігластва, проти безпреділу, під який в першу чергу потрапляють зараз підприємці. Бо вони найбільш небезпечні для будь-якої ненажерливої корумпованої влади, тому що вони є вільними українцями, вільними, незалежними від робочого графіку, від е, компанії, від власника, де вони найняті на роботу. Ми незалежні, тому що ми самі формуємо свій порядок денний. Своєю незалежністю, справжньою незалежністю, яка є фундаментом незалежності України, ми небезпечні як для москалів, так і для наших лудних внутрішніх поневолювачів. Тому SaveФОП, Save Ukraine, борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає.